Сьогодні. Е, Задача номер один у нас є задачею із простим формулюванням, яку масу кислоти можна добути е, шляхом окиснення пропан один ол масою сім цілих п'ять десятих грама, але незважаючи на таке доволі просте формулювання умови даної задачі, задача потребує аналізу. Давайте почнемо. У нас з вами дана речовина, яка називається пропан один ол. Пропан один ол, е, за закінченням ол, я розумію, що це спирт, так? Метан, етан, пропан е, – це у нас спирт, у складі якого є три атоми карбону. Відповідно, насичений спирт має загальну формулу С Н H два Н плюс один О H. Давайте порахуємо, скільки атомів карбону у даному, м, у даному спирті, не зважаючи на його гідроксильну групу. С Н H два Н плюс один О H. Максим Милаш, чому дорівнює е, два ен плюс один?
Сім.
сім О H. Це у нас є пропанол. Але добути із пропанолу відразу кислоту, відповідно, кислоту карбонову, неможливо. Можливо піти шляхом окиснення даного спирту до альдегіду, але зверніть, будь ласка, увагу, у мене є три атоми карбону. У альдегіді є С Н H два Н плюс один С H О. Тобто ось ці три атома карбона під час окиснення до альдегіда відповідного у мене розподіляться наступним чином. Два атома карбона до основного ланцюга і один атом карбона у складі карбонільної групи. Тобто із пропанолу С три H сім О H шляхом окиснення я не отримаю альдегід С три H сім С H О. Я отримаю альдегід, формула якого С два H п'ять С H О, і у мене іще утвориться молекула води. І пункт номер два в аналізі ось цієї моєї задачі. Це, звичайно ж, наступний етап окиснення. Під час цього наступного етапу окиснення у мене альдегід іще раз окиснюється, і при цьому утворюється уже карбонова кислота. І карбонова кислота це буде С два H п'ять С О О H. Відповідно, ця кислота буде у нас мати назву пропанова кислота. два і один карбона три. Рахуємо метан, етан, пропан. Пропанова кислота. Тобто мені потрібно дізнатися масу ось цієї кислоти, але у мене відомо сім цілих п'ять десятих грама спирту. Які у вас є пропозиції? Є в мене два рівняння. Два рівняння, дві хімічні реакції. Причому у мене відомі дані з першого хімічного рівняння, тобто з першої хімічної рівняння, з першої хімічної реакції, а х мені потрібно знайти, виходячи із другого хімічного рівняння. Максим Михайлик, яка твоя пропозиція по розв'язку цієї задачі? Максим Михайлик,
Е, да.
будь ласка. Е, аналіз ми задачі з вами провели. І у нас відома маса. Е, а маса, значить, у нас С три H сім О H дорівнює сім цілих п'ять десятих грама. І будемо ми з вами шукати масу кислоти. А кислота у нас це два H п'ять С О О H, як ми з вами вияснили протягом аналізу нашого. Записую два хімічні рівняння, але Е, Між ними я зроблю такий проміжок. Зараз, секунду, я зроблю більший масштаб, то я не, в- не вміщуся. Ось так, щоб я точно вмістилася із своїми записами. Так, це три H сім O H, окиснення, утворюється С два H п'ять С H О, утворюється водичка. Далі відступаю С два H п'ять С H О і ще раз окиснюється і утворюється С два H п'ять С О О H. Відповідно, я позначу відразу як ікс один речовину, яка мене буде цікавити в першому хімічному рівнянні, і я позначу як ікс два, ні, інший колір візьму, а як ікс два речовину, яка мене буде цікавити у другому хімічному рівнянні. Значить, сім цілих п'ять десятих грама Марина Рейтер я запишу під чи над пропан один олом? Марина Рейтер.
Зверху.
Зверху. Далі, давайте порахуємо масу за хімічним рівнянням. М, Порахує, будь ласка, Арина Мовчан. Маса за хімічним рівнянням. Це три H сім O H. Аріна. Аріна. Мар'яна.
Е, Треба три помножити на дванадцять, плюс сім помножити на один, плюс шістнадцять і плюс один.
Плюс. Окей, це буде шістдесят грам. Е, Олександра Копачевська, порахуй мені, будь ласка, м, е, масу за хімічним рівнянням. Це два H п'ять С H О. Олександра.
Нам треба дванадцять помножити на два, потім один помножити на п'ять, потім додати дванадцять, додати е, один і шістнадцять додати.
Угу. Супер, і це буде п'ятдесят вісім грам. Чому дорівнює ікс один? Е, чому дорівнює ікс один Денис Сосненко? Підказку навіть зроблю, дивися. Чому дорівнює ікс один? Денис. Угу. Олександра Мусієнко.
Олександра Мусієнко.
Надо казати формулу чи в чому?
Пропорцію, будь ласка. сім цілих п'ять десятих грама помножити на
п'ятдесят вісім.
угу, грам і поділити на
шістдесят.
шістдесят грам. Чому боїшся, не зрозуміло. І це все дорівнює сім цілих двадцять п'ять сотих грама. Ми, Саша, беремо ці сім цілих двадцять п'ять сотих грама і несемо в яке рівняння?
Перше.
В друге, зайчик. В друге рівняння ми його несемо. Тепер працюємо з другим рівнянням. сім цілих двадцять п'ять сотих грама рахуємо, не рахуємо, у нас уже є, ось вона, бачите, п'ятдесят вісім грам. І нам потрібно порахувати масу за хімічним рівнянням для С два H п'ять С О О H. Рахує, будь ласка, цю масу Аріна.
двенадцать умножить на два плюс пять умножить на один плюс двенадцать плюс э,
Угу. Угу. шістнадцять помножити на два і плюс один. І це буде сімдесят чотири грама. Чому дорівнює ікс два? Максим Михайлик. ікс два дорівнює, будь ласка. Максим Михайлик, ікс два дорівнює. Денис Сосненко, ікс два дорівнює. Розвитку. Розв'язку. Задача номер два, яку я планувала на сьогодні, звучить наступним чином. Нам потрібно з вами обчислити масу солі, яку можна добути з етанової кислоти та розчину калій гідроксиду. Скажи мені, будь ласка, скажи мені, будь ласка, Максим Милаш, які речовини вступили в хімічну реакцію?
Калій гідроксид масою вісімдесят грам і
Супер. Окей, плюс
частковий луг
з масовою часткою лугу чотирнадцять відсотків, це ми зрозуміло, це буде у мене уточнення по тій масі, яка е, вступила в хімічну реакцію. З якою речовиною прореагував калій гідроксид? Максим?
з етановою кислотою.
З етановою кислотою. Хто пам'ятає формулу етанової кислоти?
С H, рахуємо. С Н H два Н плюс один С О О H. Кількість гідрогена. Олександра Мусієнко. Кількість гідрогена. С Н H два Н плюс один С О О H. Олександра Мусієнко.
Я не знаю.
два помножити на один, Саша.
Два.
Плюс один.
Три.
Це три С О О H. Дорівнює. Дивіться, реакція обміну. Яка утворилася сіль? Максим Михалик. Максим Михалик, яка утворилася сіль? Науменко Аліна, яка утворилася сіль? Науменко Аліна. Звичайно, утворюється у нас ацетат калію і вода. Так, коефіцієнти потрібно урівнювати, е, Татарчук Олександр. Олександр Татарчук. Угу. Олександр Татарчук. Е, Мар'яна Слабинська.
Не надо.
Не потрібно? Ти впевнена?
М, Я уверена.
М? Ти впевнена.
Я уверена.
Звичайно, не потрібно, і ти в цьому впевнена. Продовжуємо. Тепер нам потрібно з вами проаналізувати той факт, що у нас є розчин калій гідроксиду, і в цьому розчині із, із вісімдесяти грам загальної маси лише чотирнадцять відсотків припадає на калій гідроксид. Відповідно, в хімічній реакції, в розрахунку ми беремо вісімдесят грам чи чотирнадцять відсотків від даної маси, Олександра Копачевська? Ми беремо вісімдесят грам чи відсоток від цієї маси? Звичайно, відсоток. Тобто я зараз порахую чотирнадцять відсотків від вісімдесяти грам, це буде о- перший пункт. І другий пункт, я зроблю розрахунок за хімічним рівнянням, коли я ось тут знатиму реальну масу калій гідроксиду. Скільки дій у даній задачі, е, Мусієнко Олександра? Прогнозуємо, скільки дій?
Три.
Три. Так. Чому так багато? М, Мовчан Аріна. Скільки ти прогнозуєш дій у даній задачі?
дві.
Дві дії. В першій дії, Максим Милаш, що ми будемо робити?
Ми будемо від вісімдесяти грам чотирнадцять відсотків.
Рахувати чотирнадцять відсотків, звичайно. А в другій дії ми будемо робити розрахунок за хімічним рівнянням. Отакий у нас сьогодні план по розв'язку даної задачі. Сіль, яка нас цікавить, це, звичайно ж, С H три С О О калій. У розв'язку я записую хімічне рівняння. Ми вже з вами вияснили, що е, коефіцієнти у нас всі на місці. Дорівнюють вони одиниці. Так. І що? І поїхали. Хто мені, будь ласка, продиктує першу дію? Маса калій О H дорівнює. Будь ласка, м, Каріна Овчиннікова. Каріна Овчиннікова. Максим Михалик. Максим Михалик. Максим Михалик. Максим Милаш.
<clears throat> Э, Можно я попробую?
Будь ласка.
Э, восемьдесят э, умножить на ноль целых четырнадцать сотых.
Молодець. Чому боїмося, також не зрозуміло. І це у нас буде одинадцять цілих дві десятих грама. І таким чином ми отримали масу, яку ми можемо використати для розрахунку за хімічним рівнянням. одинадцять цілих дві десятих грама. Над сіллю я ставлю х. Е, так, е, Олександра Мусієнко, порахуй мені, будь ласка, масу за хімічним рівнянням для калій О H.
Олександра.
Я не впевнена, що я зможу.
Е, Давай ми візьмемо з тобою періодичну систему, знайдемо калій для початку під номером дев'ятнадцять, у якого відносна атомна маса тридцять дев'ять. І рахуємо. тридцять дев'ять плюс
тридцять дев'ять плюс
оксиген плюс
шістнадцять. один.
один, правильно, і це буде п'ятдесят шість грам. Тепер ми рахуємо масу за хімічним рівнянням для С H три С О О калій. Рейтер Марина.
Не знаю.
Супер. Періодичну систему вз- беремо. Марина, ти взяла періодичну систему?
Да.
Будь ласка, послідовно С, відносна атомна маса, карбон. Так, я зрозуміла. М, Настя, будь ласка, Сугакова.
Угу. двенадцать плюс три плюс двенадцать плюс шестнадцать помножить на два и плюс тридцать девять. Буде девяносто восемь.
Угу, дев'яносто вісім грам. Х дорівнює, будь ласка, е, Баранецька Альона, чому дорівнює Х? Баранецька Альона, чому дорівнює Х? Мовчан Арина, чому дорівнює Х?
Е, одинадцять два умножить на девяносто восемь поделить на пятьдесят шесть.
Абсолютно вірно. І відповідь у даній задачі у нас дев'ятнадцять цілих шість десятих грама. Слово відповідь я не записую, але вона у вас має бути. І остання, третя задача на сьогодні. Наступна. Обчисліть масу розчину етанової кислоти з масовою часткою п'ятнадцять відсотків, необхідної для взаємодії з магнієм, масою п'ятдесят п'ять цілих дві десятих грама. Аналізуємо задачу. Які речовини вступили в хімічну реакцію? Олександра Мусієнко. Саша, які бачиш речовини, реагенти?
А де їх побачити?
Ну, дивися, у тебе за умовою задачі, які речовини за текстом вступили в хімічну реакцію?
У тебе етанова кислота з чим взаємодіє? В тексті написано.
Я не знаю.
Читай текст.
А, з магнієм.
Ну, так ти не, не це невідомо.
<laughs>
Етанова кислота взаємодіє з магнієм. Що робить магній? Приходить і витісняє гідроген. Хто бачить хімічну реакцію в даному випадку? Е, Мар'яна, бачиш?
Е, Буде С H три С О О
Двічі магній. В чому мінус? В тому, що магній двовалентний. Ну, мінус в складанні, так? Плюс, Мар'яна, ось о, викинутий був, заміщений був гідроген, так? Який пішов у вигляді водню. То у мене виходить, що е, за пропорцією я порахую масу розчину, який необхідний е, для цієї, для проходження цієї хімічної реакції. Знову ж таки, скільки дій бачимо в даній задачі, Мар'яна?
Дві.
Дві, звичайно, дві дії. В першій дії ми робимо розрахунок за хімічним рівнянням, а в другій дії ми з вами робимо розрахунок за пропорцією по масі розчину, яка необхідна. Значить, масова частка, піду послідовно, масова частка мені відома кислоти, це п'ятнадцять відсотків. Мені відома маса магнію, відома маса магнію, і мені потрібно знайти, зверніть, будь ласка, увагу, не масу чистої етанової кислоти, а масу розчину мені потрібно знайти. Відповідно, це те, що в мене у пропорції буде позначатися як сто відсотків. У розв'язку у мене рівняння хімічне, етанова кислота реагує з магнієм, утворюється ацетат магнію І утворюється, звичайно ж, водень. Ось так я його нижче розмістю. Е, зразу я записую дані над магнієм. Е, Аріна, над чим я поставлю, над якою речовиною я поставлю Х? Максим Милаш, над якою речовиною я поставлю Х?
Над е, магнієм.
Над магнієм у мене відомо. У мене відома маса п'ятдесят п'ять цілих дві десятих грама. Над чим я поставлю Х? Олександра Валентинівна.
Етановою кислотою.
Над етановою кислотою, Максимчик. Добре. Рахуємо масу за хімічним рівнянням. Е, Настя, рахуємо масу за хімічним рівнянням для етанової кислоти.
Угу. Е, надо дванадцять помножить на три.
Угу.
Ой, ні, додать три. Додать, додать.
Угу.
Е, плюс дванадцять, плюс шістнадцять, плюс шістнадцять і плюс один. Е, буде шістдесят, і ще помножимо на два, і буде сто двадцять.
І Молодець. Не забуваємо про оцю два, тому що я намагалася Настю піймати, але у нас е, з вами є хімічна формула, кількість речовини умножена на молярну масу. За хімічним рівнянням кількість речовини – це є коефіцієнт. Маса магнію дуже просто, дуже просто з масою магнію. Ем, Денис Сосненко, маса магнію за хімічним рівнянням. Денис Сосненко.
М, <clears throat> п'ятдесят п'ять цілих.
Ні, зайчик, за хімічним рівнянням це його відносна атомна маса.
Ага. Добре.
Так, підказує двадцять чотири, підказали, двадцять чотири.
двадцять чотири.
Е, так, Марина Рейтер, чому дорівнює х? Марина Рейтер, чому дорівнює х?
п'ятдесят п'ять цілих дві десятих
Грама помножити.
на сто двадцять грам
Угу, і поділити
на двадцять чотири грами.
на двадцять чотири. І дана маса двісті сімдесят шість грам. Далі ми з вами складаємо пропорцію. Яку ми пропорцію складаємо, Олександра Мусієнко? двісті сімдесят шість грам, тире, це скільки відсотків?
Саша Мусієнко.
сто п'ятдесят.
Ні, зайчик. Скільки відсотків чиста етанова кислота за умовою задачі?
А, п'ятнадцять.
п'ятнадцять відсотків. Продовжує складати пропорцію Олександра Копачевська.
І х сто відсотків.
Молодець. Е, так. Так, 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 так. Аріна, чому дорівнює х?
двести семьдесят шесть грамм умножить на сто відсотків поділити на п'ятнадцять відсотків.
Молодець. Молодець. Поділити на п'ятнадцять відсотків, і це буде тисяча вісімсот сорок грам. Це і буде відповідь до цієї задачі.